Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Олександра і всіх.
Чинили вони слов і ділом чи думкою, як істине, бо ти є воскресіння життя.
Що вознесення Бога слава породи нас, сущу Богородицю
Душі спочилих рабів Божих, які від нас присталися у місті.
Щодня приїде і сміється, гукає ще здалека маму. Зараз виглядаю, та й нема звідки виглянуть вже. Вже й не дождусь. Вже на тому світі то побачу, може, ти.
Добровольці, перші добровольці, це були іменно ті е, щирі добровольці. Ми тоді, тоді ніхто не думав, буде смерть, не буде. Просто йшли відстоювати свої.